Поліцейська автівка збила підлітка просто на пішохідному переході. Моторошна ДТП сталася на Львівщині. У якому стані хлопець, що кажуть у правоохоронних органах та чи можна було уникнути аварії? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Усе сталося 25 червня поблизу села Красів на трасі Київ-Чоп. 17-річний хлопець переходив дорогу через нерегульований пішохідний перехід. Аж раптом у нього на повній швидкості влетіла службова автівка. Від потужного удару підліток відлетів на кілька метрів та впав на асфальт. На відео, яке з'явилось у мережі, видно, авто рухалось на великій швидкості з синіми проблисковими маячками. За кілька годин у патрульній поліції Львівщини повідомили, на місці аварії працювали слідчі, а обставини ще з'ясовують. Також зазначили, що розпочали службове розслідування. Згодом у Державному бюро розслідувань додали, за кермом службового «Рено Дастер» був інспектор патрульної поліції. Слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що спричинило травми середньої тяжкості. Санкції статті передбачають штраф, виправні роботи або до 3 років позбавлення волі. Постраждалий хлопець нині перебуває під наглядом медиків львівського Охматдиту. У підлітка травми середньої тяжкості, утім життю нічого не загрожує. Тим часом у соцмережах розгорілася палка дискусія. Частина українців обурена поведінкою поліцейських. Інші ж переконані, пішоходам також слід бути обережними.
Він по пішохідному переході йшов. Взагалі водії зобов'язані притормажувати перед пішохідним переходом. Пішоходи повинні приторможувати перед переходом при наближенні спецтранспорту з включеними маячками. Дорога візуально не відрізняється. Нема звуження полос чи підняття дороги. Нема світлофора на кнопці. Просто зебра посеред хащів, де не перебігаючи більше шансів бути збитим. То неповага до людей. Тому на трасах є знаки про обмеження швидкості до 50 км на годину перед пішохідними переходами. Поліціянти його бачили, але навіть не притормозили. Чому? Куди, курва, так летіли? Чи просто адреналін зашкалював? І що встигли? Пацана не захищаю. Бо перше треба глянути, куди йдеш, і маячки видно далеко. Перед переходом треба ж бути уважним. Неслися хз з якою швидкістю. Хлоп теж протупив.
А що думаєте про цей випадок ви? Пишіть свою думку нам в коментарях. Юрист, колишній співробітник НАБУ, має родичів у Росії. Бюро економічної безпеки може очолити такий собі Олександр Цивінський. Конкурс на посаду тривав майже півроку. На рахунку Цивінського кілька гучних розслідувань, зокрема щодо екс-нардепа Сергія Пашинського. Що відомо про нового очільника БЕБу та чого від нього варто очікувати, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Переможцем конкурсу на посаду керівника Бюро економічної безпеки став детектив НАБУ та один із керівників столичної операції «Чисте місто» Олександр Цивінський. Засідання конкурсної комісії транслювали в прямому ефірі. Ніхто з претендентів не набрав необхідні 4 голоси членів комісії. Тому за законом обрали кандидата, який набрав 3 бали від міжнародних членів комісії. Ним став Олександр Цивінський. Що про нього відомо? Цивінський – уродженець Львівської області, має юридичну освіту. Свою кар'єру розпочав із роботи в Галицькому райвідділі поліції. З 2015 року став детективом Національного антикорупційного бюро. Тоді ж журналісти розповіли на загал про зв'язки Цивінського з Росією. Як відомо, його батько проходив службу в СРСР, а після розпаду Союзу залишився жити в Арефії. Втім, за словами Цивінського, він давно не спілкується з батьком, його поглядів на життя не розділяє. Для роботи в НАБУ він проходив всі необхідні перевірки, зокрема й поліграф. В бюро пан Цивінський очолював слідчу групу, яка розслідувала справу проти колишнього нардепа Сергія Пашинського. Йому, нагадаю, закидали привласнення активів, пов'язаних із бізнес-структурами олігарха Сергія Курченка. Сума застави у понад 270 мільйонів гривень стала однією з рекордних в історії НАБУ. Пашинський, між іншим, вніс заставу і вийшов із СІЗО. До конкурсу на посаду в БЕП Цивінський був керівником третього підрозділу детективів другого головного підрозділу НАБУ. Брав участь в операції «Чисте місто», в рамках якої, пам'ятаєте, прокотилися обшуки ледь не у всіх органах столичної влади. Правоохоронці намагались викрити всіх причетних до корупції в земельній сфері в Київській міській раді. Одним із найвідоміших фігурантів оборудок став Денис Комарницький, депутат попередніх скликань Київської міськради, який нині втік за кордон. В різний час Цивінський також брав участь у конкурсах на керівні посади в НАБУ, зокрема й на директора, але не пройшов. Його кандидатуру також пов'язують з впливовими посадовцями в Офісі президента. Але це все на рівні чуток, офіційних зв'язків немає. Кабінет міністрів має 10 днів, щоб погодити кандидатуру Цивінського. Дотепер БЕП очолював тимчасовий керівник Максим Кутерга. Крім того, торік президент Володимир Зеленський підписав закон про перезавантаження БЕП чи то пак реформу. Цього від нас вимагав Міжнародний валютний фонд. А як вам новий потенційний очільник Бюро економічної безпеки? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. У Харкові затримали російську агентку, яка підірвала двох українських військових. Один із них загинув. Дівчина виманила військовослужбовців на зустріч в кафе, нібито для передачі волонтерської допомоги. Вибухівку заздалегідь заклала в скутері біля закладу, а в потрібний момент пристрій дистанційно активували. Більше про завербовану агентку та про те, що їй світить за скоєне, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Російські ФСБшники завербували 19-річну харків'янку в мережі Телеграм. Знайшли підходящу кандидатуру в чаті для пошуку роботи. Дівчина погодилася виконати завдання російських спецслужб. Для цього купила два телефони, акумулятор, побутові хімікати та решту необхідного. Військовослужбовців вона виманила на зустріч до одного із місцевих кафе, нібито для передачі волонтерської допомоги. Готову вибухівку дівчина привезла на цю зустріч і заховала в багажнику моторолера на стоянці. Представники російських спецслужб спостерігали за всім в реальному часі, тож у потрібний їм момент дистанційно активували пристрій. Під час детонації на місці загинув один військовий, інший отримав тяжкі поранення. Винуватиця теракту втекла і сподівалася залягти на дно. Утім, за кілька годин правоохоронці вийшли на слід і затримали підозрювану. Під час обшуку в агентки знайшли невикористані частини вибухового пристрою і телефон із доказами співпраці з російськими спецслужбами. За інформацією правоохоронців, дівчина нині під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Стаття «Теракт, який призвів до загибелі людей». В мережі обурені люди вимагають показати фото агентки, щоб харків'яни знали зрадників в обличчя.
Навіщо приховувати її дані і обличчя? Надрукуйте ПІБ, адресу і покажіть фото. Харків'яни мають знати зрадників.
Довічне ув'язнення – злішого покарання для молодої дівчини і не придумаєш. Хоча задушити падлюку одразу теж дуже хочеться.
Так ненавидіти Україну, бо за бабло не віриться.
А як ви вважаєте, яке покарання було б справедливим? І чому, зрештою, українці погоджуються працювати на російські спецслужби? Лише заради грошей чи через свою прихильність до російського режиму? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.